Оскільки Ес Еф Ка Янів-Шипшина дуже бойовий колектив. Зараз небезпечний удар від... Поки що важко визначити, на чиєму боці ініціатива, оскільки поєдинок тільки розпочався. Небезпечно. Тим не менш, зараз біль... йдуть до штрафного, удар не зовсім вдався. Цікаво, як вирішать, як, як чи скреативлять в цьому моменті. Удар! Гостро пробивав, але Янова. Зараз каже суддя підводитись гравцям, і зараз такі емоції. Жодне попередження, які ж у нас емоції зараз на майданчику. Тут порушили гравці Бандерштату. Зараз е, хочеться, щоб все стихло. Вимагає. Якби емоції гамували. Зараз удар! Як же ж? Який епізод! І не забили! Гол! Забиває Янів Шипшина. Який момент! Дограли до кінця. Неймовірно. Назарій Прима дуже активний попереду. Порушення правил знову, знову вибухнули емоції. Жок, попередження, зараз штовханина. Штовхають арбітра, штовхають арбітра. Ну такі моменти не прикрашають. Вилучення, вилучення. Знову ж, знову, знову поштовх арбітра. Вилучення, вилучають. Що ж відбувається? Як же ж завершується наш дванадцятий тур? Ну такі, такі моменти не прикрашають. Не прикрашають такі моменти наш футзал, наш чемпіонат. Тому тут, надіємося, пояснить тренер сьомому номеру Назарію Любомиру Ямборко, що так діяти. Все на грі. Розумію, що важко. Не завжди здається, що арбітр діє на їх. Аби виправити ситуацію для того, аби відновити паритет і е, в найближчій перспективі для Бандерштату перехоплення! Прийма, прийма! Удар прийма, але не точно. Це він. Удар не, трохи Бандерштадт з міста Новояворівськ, який зараз з м'ячем. Неточний удар. Тож всіх цих матчів, що були першої ліги. Зараз момент! Була чудова можливість команді Янів Шипшина. Ярослав Деда, його багато хто... Тут скидка праворуч. Знаходить партнера, який пробиває неточно. Думку почувається на майданчику Янів Шипшина. Зараз було порушення правил. І попередження. Попередження для дев'ятки. Попередження для Андрія Граб. Підтримувати щонайменше лайком свою команду. Янів Шипшина пробиває. Стійка. Безпечно і трохи проблемно для Федишина. Зараз там вільний восьмий номер. Янів Шипшина! Забиває вдруге! Неймовірно! Послухайте, що відбувається на Боско. двадцять секунд чистого часу грати. Удар не точно в Янів Шипшини. З м'ячем знову попереду перехоплення. І це третій м'яч! Третій м'яч! Розгром! Ігор Таратула, сьомий номер. Штату. Удар небезпечно, але блокується. Більше тішить за грою, більше тішить правильними емоціями. Так і потрібно. Кутовий. Розіграли. Удар перекладина! І немає гола. Звичайно, напружений поєдинок за емоціями, за всім. Але підсумкова перемога Янів Шипшини три нуль. Вітаємо.